Як працює дзвіночок? Є у нас генератор, з'являється мережа. Ось це окремо вивів я дзвіночок такий ось. Дивимося. Ой. Ось так він працює. Так. Тепер наступне. Я перевірю, як працює ця піщалка. Як працює ось ця піщалка? Ви працюєте від генератора, і в цей момент з'являється мережа. Включили функцію оповіщення звукового. Як буде працювати наша піщалочка? Ось так. Коли генератор виключається, вона вже не працює.